Будемо зараз розробляти дах. У мене він ось так виглядає, але він на дві хати. Почнемо з того, ніби е, уявімо, що це як одна хата, тобто таке типове рішення, де гребінь зверху, так, посередині, але потім я підкоригую так, як, в принципі, у мене у завданні і є. Почнемо з того, що на вкладці «Архітектура», Architecture вибираємо Roof, клацаємо сюди і відкриваються перші параметри. Тут, до речі, є і композитна конструкція, можна побавитися з нею. Я думаю, що візьму, у мене roof такий керамічний дах. Треба буде глянути, якщо не знайду, то я, напевне, щось попробую. Тут є дерев'яна, Timber, Concrete, Steel. Ну, можна взяти, наприклад, оцей Timber. Тобто це буде дерев'яний дах, і, звичайно, взяти Edit Type, Duplicate, і там, де Timber, ми напишемо, наприклад, керамік. Керамік. Очевидно, можна нажати Edit, і там, де Finish, так, у нас тут є Wood, асфальт це зверху, тут, а, це нижнє мембрана, Structure, тут у нас є Wood, Profile, ну, глянемо. Принаймні, я зараз його використаю, а потім можна буде змінити. Так, Finish one, ну, спробуємо нажати ось тут і вибрати щось таке теракотне. Може, глянемо, чи є якась кераміка. Керамік. О, є roof, roofing type. В принципі, досить мила. Натискаю ОК. Ймовірно, можна ще буде бавитися з кольором. Подивимося, де вона буде виглядати. Нажмемо ОК. Якщо вона не буде на горі, значить, знаєте, треба додати знизу якийсь шар. Тобто не там, де я робила, а знизу. Так, натискаємо ОК, це щодо структури, тобто ми створили свою керамічну, ну, не так вдаряючись в структуру, хоча основу ми бачимо дуже подібно, там теж є несуча частина, є фініш і тому подібне. Ось, і тепер ми можемо будувати дах. Але одразу скажу, вже робила репетицію, якщо ми хочемо задавати в процесі, якщо ми тут не зберемо галочки, то побудувавши, зверніть увагу, це скетчинговий режим, побудувавши ось таку простеньку форму, нажмемо галочку, то в три D ми побачимо, ну, наразі це нуль, бо в мене тут я вже трішки втрутилась в типову структуру, я забрала кут slope, там, де dimensions, уважно подивимося, там, де slope, це кут. Якщо у вас тридцять градусів, то він виглядає ось так. Ну і, звичайно, теж цього не задала, але варто було б задати висоту даху. Він у нас бере звідси початок, це план другого поверху нуль, а ми поставимо два шістсот, наприклад, apply. Ось вже стоїть дах. Тобто, якщо ми не, при побудові не забираємо ті галочки, то тоді маємо досить типове рішення, просте геометричне, надзвичайно просте. І зараз я буду пробувати ще робити відступ від даху. Дуже просто він насправді робиться. Заходимо на другий поверх, навіть не на другий, а на план даху. У мене вже створений план даху, якщо у вас ні, то створіть, звичайно. А, так, і клацаємо два рази можна, а можна edit там і тому подібне. З цього боку мені не, трі, не треба відступати, бо тут буде сусідня хата, а ось тут мені би треба би було відступити, я так думаю, на сантиметрів тридцять це точно. Тому обираємо offset. Offset тут наразі в мене я вже вносила п'ятсот, а ви встав, введіть, яке значення вам потрібно, у мене тридцять. І що класно, ми задаємо напрямок, так, сюди чи сюди. Ось, але що важливо, що грані підтягуються одна до одної. Ось так, назад повертаємо раз і два, щоб воно вийшло за межі даху. Ось так мені підходить, нажмемо ОК, що ми побачимо, просто поетапно цікаво подивитися. Зі всіх боків дах перебудувався, за п'ятсот цілком достатньо, ну, можна і п'ятсот ставити, але хай буде поки що так. І якби у мене була єдина хата, цього би було насправді майже як достатньо. Оцей кут явно він невеликий. Якщо нам треба зменшити, я думаю, ви вже здогадались, що це тут треба поставити, наприклад, двадцять градусів. Ось зараз ми подивимося, чи він так не, не дуже хоче, вручну хоче задавати, так, і відповідно, так не, насправді не впевнена, чи це дуже правильно. Ось, але якщо б ми одразу задавали, то е, теж можна е, досить гарно це робити. Dimensions, так, і е, введемо двадцять градусів.
Ось, по ідеї, так, це вже двадцять. А ну, ще раз, так, вже є двадцять градусів, в принципі, досить подібно на цю ситуацію, яка була. От, тобто ми можемо таким чином це зробити. Але навіть в тій ситуації, якби це була єдина хата, ось тут так не вийде. І, власне, тут я би хотіла показати цей другий спосіб перед тим, як коригувати. Тут навіть додаткові лінії були побудовані мною, але цього насправді в цьому нема потреби, тому що дах будується досить просто. Обираємо roof. Очевидно, нам так само в Dimensions треба зазначити, бачите, я вже, а, це, це перед тим треба було якось нажати. Ну, у мене тут зараз буде нуль на цьому, на slope, але я це підкоригую. Наразі беру ось так, промалюю. Ймовірно, є сенс іноді робити додаткові лінії, вони в архітекчі є, щоб мати до чого прив'язуватись. Ось беру тих тридцять, тридцять сантиметрів відступу, тут залишаємо, тут сусід. І що мене цікавить, тут треба підкоригувати, власне, оці грані, деякі з них не будуть приймати воду. Тобто сюди нам не треба води і сюди не треба води. Так? Тут буде високо, а тут не треба води, в принципі. Так? Тому ми вибираємо оці грані, ой, контрол Z, S K один раз, і тільки один раз, так? І зі Shift, перепрошую, з Ctrl вибираємо оці дві грані, лише дві, і е, даємо, що це slope є добре. А оці, вони, до речі, вже й були slope, перепрошую. А оці дві ми забираємо Define Slope. Що ми отримуємо на виході? Отримуємо ось, ну, поки що не таку, як треба структуру, тому що в нас тут, е, ну, в мене, у вас, напевно, вона є, а у мене тут slope не заданий, я ставлю двадцяточку і бачимо ось таку картину. Досить класно виглядає, ну, так, на виході супер. Так, дивно, тут, в принципі, двадцять градусів, тому що тут велика площа, наскільки я розумію, але ми бачимо, що це сходиться, все окей. І оця частинка, я вже її, якщо чесно, побудувала так, як треба, але, ну, до речі, як настільки це круто можна зробити, якщо б у мене було от цілісно, зараз я половинку зробила так, як мені треба на виході, а якби мені треба було а, зробити так, щоб воно було ось так, як вхід, оце, допустимо, вхід в одну хату, то треба просто е, тут додати slope, я його зараз добавлю, і е, потім по факту Контрол-Z нажму. Так, є у нас ось тут дах, раз, два, клацаємо і додаємо, що це Define Slope. Ось галочку ставимо, і ми вже бачимо, що ці додаткові лінії, які я пробувала промальовувати, от вони вже у мене є. Чим це вигідно? Тим, що автоматично все пробудовується, і цього не треба фактично, о, я так нажму хрестик, так, а що yes, так, і залишаємо. Добре. І тепер, я думаю, що ви зрозуміли, що тут теж треба буде підкоригувати. Цікаво, чи... О, до речі, тут теж таке працює. Нам потрібно звідси просто забрати, що це не slope. І ставимо галочку. Ось, ось так це виглядає тепер. Непогано, до речі, виглядає. Але я бачу, що, в принципі, в моєму завданні гребінь вибудовується. Тобто тут, насправді, це якщо в плані даху, гребні навіть більше на одній прямій. Тобто тут не має бути таке, а має закритися трикутник. Не змінюючи градуси. Дивіться, я клацаю без скетчингового режиму, просто в вкладці Modify, є можливість ось ці лапки, я думаю, ви вже їх зрозуміли, що вони є, акуратно можна підвести. Очевидно, я так думаю, що їх можна в якійсь проекції крутіше підвести, але тут досить детально можна звести догори. І навіть без скетчингу от ми вже маємо таку, як потрібно по проєкту, конструкцію даху. І, звичайно, в кінці в самому, коли я буду це відзеркалювати, все буде так, як і у завданні потрібно.